Ну, по-перше, в парках, які ще поки є, поки ще їх не виробили, то можна гуляти, користуючись нагодою. По-друге, можна покататись на озері, якщо літом. Дуже велике число різних барчиків, дуже великих ресторанчиків дає площа, хто хто який просто любить відпочинок. Можна взяти ровер на прокат. Тобто, кому який відпочинок подобається. Можна сходити в похід.
Ну, ми в Тернополі майже не відпочиваємо, тому що у нас є така пригородна невеличка дачка, і ми фактично там час проводимо. Все літо в Тернопіль приїжджаємо тільки так підливати вазони. Ось, а
На Тернопільщині.
на Тернопільщині є місця дуже гарні, дуже добротні. Ми недавно вернулися з невеличкої поїздки по Дністру, сплав по Дністру. Ось, залишилися найприємніші враження. Були в національному парку Кременецькі гори, теж дуже цікаві місцина. Ось, ну, Медобори, заповідники, екологічні стежки, Бережанщина, теж мальовничі місця. Ну, я хочу сказати, що якщо б наша трошки рекреаційна інфраструктура її покращити, то мені здається, що значна частина туристів могла віддихати на місцевих курортах.
Літо можна відпочити у Тернополі в, рам... в межах міста. М, хм-хм-хм. Зараз подумаю. Ну, якщо, наприклад, на природі, мається на увазі, чи десь в якихось закладах.
Де ви відпочиваєте?
Е, я, якщо вже геть е, є якийсь там час трошки, щоб вирватися кудись поближче до природи, то я намагаюсь вийти кудись в ліс, е, кудись, де мало людей. І навіть в Тернополі можна знайти такі місця, бо, ну, в нас багато людей в лісі, навіть тому самому і в парках, е, коли гарна погода і сонечко, але вони всі десь там поближче до якихось доріжок і не відходять вглиб, а якщо там е, знати і орієнтуватися в місцях, то відійти на кілька метрів далі, і там чисто, нема людей, дуже гарно. Ну, біля мене особисто є е, парк Загребелля, і я часто там гуляю, там є джерела, багато тваринок різних, і, ну, я люблю бути там, якщо є можливість.
Я живу тут на Дружбі близько. На Рив'єрі плаваю постійно. Там дуже красиво.
Дякуємо.
Вода чистенька, можна плавати. Щоб не казали тернополяни, що там брудно, ні, файно.
Ще де?
Топільче відпочиваю в Подолянах, ходжу на фільми.
Ще, може, є якісь міста?
Ну, ход... гуляємо з дівчиною, наприклад, по центру, заходимо в Козу. В Козі дуже ну, смачні дуже десерти є. Ну і кава, капучино, мокачино.
А що можна покращити у відпочинку в Тернополі?
Покращити.
Ах, от би базар, на базарі ліпше дорогу зробили, <laughs> щоб не ходило стільки пішоходів по дорозі. От би був кращий відпочинок. Так би було спокійніше добиратися в центр або ще кудись.
Ну, здебільшого це Івачів, якщо безпосередньо в місті, а так, якщо є, то Карпати літом, влітку як найкраще в Тернополі. В принципі, в парку Топільче, на набережній. Е, ну і в Кутківцях <laughs> біля на пляжі. В принципі, це ті місця, де е, в спеку можна заховатися від сонечка, позасмагати.
Як конкретніше, де ви відпочиваєте, наприклад?
Всюди, <laughs> насправді нема різниці. Тернопіль місто для того, щоб можна було гарно відпочити.